Вітаю! Ранок завжди потрібно починати з гарного настрою. Тому для гарного настрою пропоную ось такий вірш, який називається «Щасливий день». Тихим променем сонця розбудив мене ранок, зазирнув у віконце і покликав на ганок. Буде радісним день цей, провіщує промінчик. Радість входить у серце, переповнює вінця. День з усмішки почався, а тому є щасливим. Шанс на успіх закрався всім, хто серцем сміливий. Ще ніколи не було, щоб життю хто всміхався, його щастя минуло і невдало день вдався. Випромінюй усмішку, віддзеркалиться радість. Впевнено і неспішно, щоб успішно все склалось. Дякую.